Ну, зрозуміло, хотілося закінчити на позитивній ноті. Зрозуміло, що десь хотіли привезти очки звідси, ну, але пропустили два стандартних положення. Ми десь наголошували, налаштовували свою команду, що Прикарпаття дуже опасно при стандартних положеннях. Ну, але, на жаль, все-таки не втримали футболістів тих, що на кому наголошували. Хочу привітати Прикарпаття з виходом в чемпіонську групу. Хороша гра була, я рахую. В принципі, до своєї команди зрозуміло, що десь в плані ведення ігри я не маю претензій, але є великі претензії в плані при стандартних положеннях. Ну, але основну задачу ми виконали, то що якби ставили собі ціль вийти в чемпіонську групу. Тепер зараз будемо готуватись, відпочинути і будемо готуватися до весняного чемпіонату.
Е, Можливо, перед останнім туром ви минулого тижня виконали завдання виходу в чемпіонську групу, можливо, не було такої турнірної мотивації. Чи не достукались до хлопців, можливо?
Ні, ми якби цілу неділю якби наголошували на тому. Можливо, десь повпливало то, що погодні умови, сніг випав і нас не було де готуватися, і команда готувалася на штучній, на штучному майданчику, можливо, десь перехід той десь сказався. Ну, але ще раз говорю, якби в плані ведення ігри якби я не маю претензій. Ну, зрозуміло, що є окремі претензії, бо на табло два нуль, що при стандартах неуважно, і ще були моменти в Прикарпаття. Ну, в принципі, що зараз, то вже пішло в історію, треба готуватися далі.
Ви в Франківську давно не були, але завжди ці протистояння агробізнесу Прикарпаття, такі західноукраїнські дербі. Чи вистачало такої іскри сьогодні?
Ну, було багато боротьби на футбольному полі. Я думаю, що десь і в боротьбі якби ні одна, ні друга команда не уступила. Дуже добре, що така якість поля футбольного, я думав, що буде гірше. Ну, такі ігри завжди проходять по накалу, тому що ми прекрасно розуміли, що Прикарпаттю треба було тільки перемагати. І ми знали, що буде багато єдиноборств, які треба не програти. Ну, як є, так є на сьогоднішній день.